Коли поставили діагноз рак, потрібно не просто вірити в одужання, потрібно знати, що ви одужаєте обов'язково. Просто сприймати це як факт, що я все одно одужаю, тільки потрібно пройти це випробування. От просто його потрібно пройти. І своїми думки сьогоденніми, тобто сьогоднішні наші думки формують наше завтра, наше майбутнє. Якщо сьогодні ви транслюватимете у Всесвіт, що я вже здорова, що тіло просто не підтягнулося, що це такий, ну, тривалий час. Спочатку ми одужуємо ментально в думках, а потім вже наше фізичне тіло, наша три де-реальність за рахунок того, що вона більш плотна, підтягується одужання на фізичному рівні. Тому важливо, це дуже важливо, власне, сьогодні своїми думками транслювати, що я вже здорова, я вже здорова, я вже одужала.